Наше підприємство займається комплексом надання послуг, яке має широкий спектр застосування, саме кавові та чайні напої. Ми займаємося також відносно недавно морозивом, також прохолодними напоями. Ми пропонуємо клієнтам готове рішення, починаючи від обладнання і завершуючи продажем супутньої продукції для виготовлення даних напоїв. Наші клієнти – це мережі магазинів, супермаркети, автозаправні станції, а також хорика, ресторани. Підприємство починалося більше 10 років назад, починалося воно з гаражного кооперативу. Зараз компанія розрослася. У нас є представництво Івано-Франківській області, Тернопільській області. Починаємо працювати в Хмельницькій області. Компанія розростається. Частину продукції, яку ми продаємо, ми виготовляємо самі. Також у нас півтора року назад ми запустили виробництво картонної продукції. Виготовляємо для власних потреб компанії, також працюємо з нашими партнерами, навіть конкурентами по Україні. Також маємо досвід продажу за межі України. Якщо взяти нашу специфіку, нашу ми працюємо, я можу сказати, що ми займаємо одні з лідерських позицій в Чернівецькій області, а також працюємо над тим, щоб створювати конкурентність в інших областях. Чому я прийшов в школу? Дякуючи Михайлу Дмитровичу Куйбіда, він мене затягнув в школу. Він приїхав до мене в гості і каже, давай йдемо вчитися. Як такого запиту не було, мені цікаво, я почитав список викладачів, почитав теми, мені було цікаво пройти всі модулі. Шумпетерівська школа виконує соціально важливу місію. Їм вдалося зібрати топових викладачів з усієї України. Абсолютно з усіх модулів я отримав тільки корисну інформацію, те, що для себе засвоїв нове. Є такі речі, які ми і так використовуємо в веденні бізнесу. Дуже сподобався мені Потапов Сергій, а саме продуктивність організації, також проектне планування. Семенихін Володимир. Мені запам'яталася маркетингова воронка, як з нею працювати, і шлях клієнта. Наталія Улинець, управління репутацією. І важливий критерій всіх компаній, тому що люди платять гроші тоді, коли є репутація. З модуля Оксани Філіпової я зрозумів, що у нас компанія наближена по цінностях до її компанії. У нас людина на першому місці, не будували компанію з ієрархічною побудовою, і така структура в кризовий період має кращу стійкість до виживання. Серед усіх найбільше мені сподобався модуль по риториці, а взагалі ті речі, які Віталій Воронюк розказував, які нам подавав. Це дуже цікаво в риториці. Вважаю, що риторика в бізнесі дуже важлива складова, її потрібно ще з школи викладати. Я рекомендую вчитися в Шумпетерівській школі не тільки вже існуючому бізнесу, а також людям, які планують запускати бізнес. Вони тут отримають дуже важливу інформацію для майбутньої побудови навіть тієї ж самої компанії чи початку зародків компанії. Тому що в Шумпетерівській школі збираються люди з різних середовищ, там, різних галузей. А це також цікаво, тому що ти проводиш аналогії з своїм бізнесом, робиш висновки. Є речі, які використовують різні бізнеса, ти не використовуєш, ти отримуєш цю інформацію і потім пробуєш в себе застосувати в певних цілях. Шумпетерівська школа дає можливість отримати надзвичайно корисну навчальну інформацію.